Якщо ви дивитесь це відео, то ви або були в Таїланді, або є в Таїланді, або збираєтесь сюди приїхати. Ну або просто мене любите і дивитеся мої відео, підтримуєте мій канал. Усім привіт! Мене звати Юля, я рада вітати вас на своєму каналі. Це відео точно буде класним, тому що ми зібралися в міні-подорож на декілька днів і хочу все це зняти теж на свій YouTube канал, щоб вам було корисно, особливо для тих, хто збирається сюди приїхати, або для тих, хто вже тут і хоче побачити щось новеньке. Давайте введу вас трішки в курс справи, куди ми їдемо, а все інше будемо вже по ходу діла розповідати. Ми живемо на Пхукеті, але вирішили на 2 дні зганяти на сусідній острів, який називається Koh Yao Yai. І ця подорож, до речі, буде особливою, тому що ми зібралися пливти туди на паромі, який стоїть ззаду мене, але ми беремо із собою свій байк. Ось він стоїть. Ми обрали спеціально такий вид транспорту, тому що, щоб не орендувати там байк, якщо це можливо, ми візьмемо свій і на ньому вже будемо там подорожувати, їздити по місцевості. Хто вибере такий самий маршрут, як і ми, то ви повинні знати, що можна обрати перший варіант – це швидкісна лодка, який довезе вас за 40 хвилин за 400 бат за людину. Другий варіант – це варіант, який обрали ми. Можна попливти з байком на цьому паромі, можна попливти без нього. 200 бат за одну людину і 100 бат за байк. А я ще вам забула сказати, що їхати на ньому 1,5 години, чуть-чуть трішки довше, але це дешевше і можна поїхати і своїм байком. На тій лодочці за 400 бат з байком, на жаль, не поміститися. Так от, про цей варіант мало хто знає, тому що тайці просувають і продвигають туристичний варіант, звичайно, швидкісну лодочку, кораблик, на якому ви швидко доїдете за 400 бат. І за цей ніхто не говорить, тому що це більше для тайців. Тут от одні місцеві і тільки ми, туристи, приїхали сьогодні. Що, нормально сказала? Відправлення цього парому 2 рази на день о 8:30 ранку і о 14:00 дня. Ми обрали, звичайно, поїхати зранку, щоб більше часу провести там на острові. У нас є ще півгодини, ми хочемо з'їздити в 7-Eleven, купити собі кави, щоб 1,5 години, не знаю, було чим зайнятися, окрім того, щоб дивитися красу. Будемо ще їсти смачні бутерброди, які я зробила, і пити каву. Тому я пропоную їхати в магазин, щоб ми потім не спізнились, не дай Бог. Все, побачимося далі. Ну що, ми заїхали, залишили наш байк. Тепер заходимо, краще голову опускати. Тут у нас є дві палуби. Можна зайти сюди, можна залишитись тут. Можна піти взагалі он на двір. Запах тут такий собі, виглядає тут все дуже стрьомно. О, дитяча кімната. О, прикольно. А можна тут їхати? Я би хотіла тут на лавочці, можна? Коротше, старенький кораблик, умов немає, але зато ми їдемо з нашим байком. І це дуже круто. Да? Да. Головне опускати голову, бо можна шандарахнутися. Пішли туди сядемо.
О, тут прохладно, диви, тут кондиціонер робить. Вау! Чуєте, то тут ще luxury умови, я вам хочу сказати. Офігеть. Щоб ви зрозуміли, тут навіть є телевізор, можна подивитися новини. На тайській мові, ну, якщо сильно скучно, то можна подивитись новини. Стібнусь чуть-чуть. А то вульгарщина. Ну, що я вам хочу сказати? Всередині нема що ловити. По-перше, там неприємно пахне. По-друге, там через вікна, через скло нічого не видно, тому що воно все-таки в царапинах. І ми вирішили вийти на палубу і подихати свіжим повітрям. Тут так сильно красиво, покажи, Андрій. Просто нереально. Я кажу, ми вийшли, і я кажу, і за цей вид ми заплатили 500 бат. Офігеть! Дуже класно. І ще пощастило, що гарна погода, не пече сонце, але є хмарки. І воно так комфортно, так круто. Я хочу вам нагадати, що зараз на вулиці вересень. Це такий, знаєте, місяць не дуже туристичний, туристів мало. Через декілька місяців почнеться вже ажіотаж. І якби період не дуже, знаєте, для подорожей по островам. Але у нас є привід, і ми якби на погоду сильно не звертаємо увагу. Давайте так, у природи немає поганої погоди. Навіть якщо будуть дощі, а вони 100% будуть, то вони короткострокові, короткочасні, як це правильно казати. І тут дощ є, тут уже його немає. Подивіться, яка краса. Якби залишилися вдома, то нічого б такого не побачили. Ми перемістилися вже на задню палубу, і що я хотіла ще вам розказати. Я ж до поїздки завжди готуюся, читаю в інтернеті, знаходжу місця, там описи і так далі. І я дивилася, що ці пароми, ті, які я бачила, вони були більш комфортні, тому що там можна було прям вийти на вулицю, там стояло багато лавочок, тут от тільки одна лава, яка стоїть на задній палубі, і все. Ну, сюди виходять тайці, які курять. Я так зрозуміла, що вони бувають різні, і, можливо, якщо ви будете пливти на ній іншого разу, то, можливо, у вас буде більш комфортніше і більш зручніше. Але ж хочу вам нагадати, що якщо у вас свого транспорту немає, байку, машини і перевозити нічого не потрібно, то, мабуть, краще обрати більш сучасний варіант спідбот за 400 бат, ось, і за 40 хвилин швиденько долетіти до острова. Ну що, яка ж поїздка без перекуса і без сухпайка? Ми з собою взяли бутики. Саме перше, по-перше, в такому місці треба використати антисептик перед тим, як щось пхати до рота. Та й, в принципі, краще, щоб він у вас в такому місці був. Значить, що я взяла з собою? У нас є ось такі помидорочки, які я вдома помила, вони вже готові до споживання. Я взяла, зробила ось такі сендвічі з круасанами. Круасани куповані, але спекла я їх сама, тобто вони були заморожені. Там колбаска, сирок, масло і листочок салату. Мені здається, що це буде дуже смачно. Ну і плюс у нас от кава, айс латте із 7-Eleven. Так що ми зараз сядемо і от з таким видом, покажи, як гарно, Будемо чаювати, кофіювати, снідать, коротше. Все, друзі, ми на землі, буквально 3 метри відійшли від місця, де був причал, де ми зійшли з фері нашого. Зараз поїдемо шукати готель. Я вибрала райончик біля класної місцевості, куди ми хочемо в першу чергу піти, де дуже гарно і чому, в принципі, ми обрали цей острів. От, і я хочу там першу ніч, щоб ми знайшли готель. А іншу ніч будемо ночувати в іншому готелі. Мені здається, це прикольно, щоб побачити різні місця. Все, погнали! Так, друзі, ми шукаємо нам житло, де зупинитися. Вже були в двох місцях, подивилися готель, подивилися будиночок. І зараз приїхали ще от подивитися. О, ну, в принципі, непогано. Ліжко із слоніками, <laughs> якийсь холодильник, душ, туалет, все чистенько, нормально. Скільки вона сказала, це коштує? How much? How much? 900 бат. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи нормальна ця ціна для таких апартаментів. Мені здається, що так. Ми приїхали в інший номер подивитися. Тут не прибрано, але ми сказали no problem, ми подивимося, щоб розуміти, з чим ми маємо справу. Значить, дивіться, ліжко. Що це таке? Холодильник? Ні, холодильника нема. Коротше, шкафчик, телевізор. Тут от туалет і також є душ. Коштує цей номер 1000 бат, але, блін, тут дуже красивий вид. Ви подивіться просто на це. Вау! Тут тільки за вид можна 1000 бат віддати, правда? Офігенно. Виходиш собі такий вранці, кофе-макофе, чайок, сідаєш і любуєшся такою красотою. Ну що там, скільки у нас варіантів залишилось? Поїдемо ще подивимося і будемо обирати. Друзі, ми знайшли нам будиночок, його потрібно прибрати, сказали десь 30-40 хвилин, тому ми вирішили залишити там речі і поїхали в 7-Eleven. Цікавий факт, на цьому острові 7-Eleven тільки два штуки. Прикиньте, один так внизу острова, інший повище. Ми так походили, подивилися, то хочу вам сказати, що, мабуть, сюди продукти не часто завозять, тому що полиці там, де стоїть полуфабрикати, то там взагалі пусті полички. Пішли, я вам покажу. Ось, наприклад, дивіться, я такого в 7-Eleven ніколи не бачила, що були пусті полки. Це якийсь прикол. Немає ні бананчиків, ні яблучок, нічого немає. Тут ось теж дуже мало всього. Я думала взяти якийсь виноград, там, знаєте, в 7-Eleven дуже прикольна та фішка, що тут можна знайти, в принципі, на будь-який смак їжу, і корисну, і фрукти, і навіть овочі іноді. Але тут, от, я дивлюсь, взагалі нічого немає. Ми хочемо зараз заселитись, трошки відпочити, зарядити свої телефони, тому що вони вже сідають, мікрофон теж. І потім поїдемо на дуже класну локацію. Я надію, що погода піде нам, знаєте, так як потрібно, і ми знімемо те, що я задумала. Ну що, welcome to our apartment. <laughs> Заходь, зараз буду показувати, що ми зняли. На цій території, в цьому резорті, є два види житла. Перший – це такі кімнатки, які знаходяться поруч одна біля одної, а інший варіант – це ось такі будиночки окремі. Різниця, щоб ви розуміли, в 100 бат. Що за ціна, я так і не зрозуміла, чому така маленька різниця. Ці номери коштують по 700 бат, там теж ліжко, холодильник, душ, умивальник і, в принципі, все. В цьому будиночку є ось така віранда, вранці можна прокинутися собі тут посидіти, стаканчик водички випити. Мені здається, дуже комфортно і класно. Ще б якби не оці дерева, то там взагалі було видно море. Воно там прорізається скрізь листя. Ми взяли цей номер для чого? Тільки для того, щоб переночувати. Тому ми, в принципі, ніякі luxury умови собі не шукали. Але якщо був вибір між цим і цим, і різниця в 100 бат, ну якби вибір очевидний. Ми заходимо. Тут у нас ось такі ложе. До речі, ця штука працює? А, та, вона розкладається, типу, від комарів, від москітів, щоб нас нічого не покусало. Прикольно. Якби в нас була дитина, то вона би спала ось тут. Можна ще попросити окремо постіль, подушечку, і дитина спала би тут. Тут є маленький холодильник, в якому є водичка, до речі. Шафа така сама звичайна, парасолька, що дуже актуально на наш період перебування тут. Ось такий туалет. Умивальник, до речі, тут виглядає все досить новим, тому що ті варіанти, які ми дивилися, ті варіанти, які, в принципі, можуть бути, то такі, знаєте, старенькі. Ось вам душик. Тут ми залишимось до завтра, а завтра плануємо змінити житло і поїхати в якийсь інший готель. Отже, давайте ще декілька слів про житло на Као Яй Йой. <laughs> Я не знаю, чи я правильно назвала. Ладно, давай заново. Отже, давайте іще пару слів про цей острів і про житло на ньому. Якщо ви збираєтеся сюди приїхати на декілька днів і вам важливо, щоб був басейн, щоб був лежачок, щоб ви собі там покайфували на території, не знаю, ресторанчик, щоб був смачна їжа і це було біля моря, то, звичайно, ціна буде вища, десь 1300 мінімум, і ціни йдуть вгору. Також можна зняти дорогий бунгало, дорогу віллу, також на березі моря. Це все реально, це все можливо, воно тут є. Да, не дуже багато варіантів, але знайти можна. Але якщо ви, як і ми, приїхали сюди дослідити острів, подивитися природу, поїздити, подивитись, а не сидіти в номері, то я думаю, що ось такий варіант 700-800 тисяч бат за одну ніч – це більш ніж доступно, і тут таких варіантів дуже багато. Якщо у вас часу немає, можна зарезервувати онлайн на букінгу або знайти номер телефону і подзвонити. А якщо, в принципі, у вас немає дітей, у вас є час і бажання, то можна приїхати самостійно, так як ми, витратити годину часу, поїздити, подивитися, буквально там якісь 5-6 варіантів і обрати той, який вам подобається.
Ну що ж, дякую мікрофону, який підвів мене і не записав звук в моменті, тому роблю начітку вже ось на монтажі. Це Лім Хед Біч, один із найкрасивіших пляжів на острові KOH YAO Yai. Його ще називають пляжем косою, бо під час відпливу тут утворюється довга біла смуга піску, яка йде просто в море. З одного боку Андаманське море, з іншого неймовірно спокійна лагуна. Ми були на пляжі в не сезон, починався дощ, тому це не настільки красиво і соковито, як показано в інтернеті. Але якщо ви приїдете в сонячний день, то буде те, що треба. Коли стоїш посеред цієї коси, здається, що море навколо тебе з усіх боків. Відчуття просто нереальні. Головне ще вгадати з відпливом і припливом води. Якщо будете в цьому місці, відгукніться в коментарях, як вам і чи підлаштувалась погода під вас. А тепер ми приїхали поїсти. По дорозі побачили дуже класну кафешку. Подивіться, ось такі альтанки. Я не знаю, як для вас, а для мене це так атмосферно, це краще будь-якого дорогого закладу і ресторану, ну реально. І подивіться, який тут вид. Замовили їжу, і поки чекаємо, я хотіла вам ось що сказати, що всі локації, пірси, з якого ми від'їжджали, пірс, до якого припливали, готелі, де ночували, заклади, де ми їли, коротше, всі ось такі класні локації, які я вам показую в цьому відео, я залишу на них посилання обов'язково в описі під цим відео. Також ще хотіла вам сказати, що відразу відчувається, що ми приїхали в місце, де туристів небагато. Тут, якщо нас бачать діти, вони нам махають, вони нам кричать «hello», навіть дорослі якось так, знаєте, звертають увагу, тому що на Пхукеті вже, звичайно, що такого немає. На Крабі так само. І цікавий факт за дороги. Я думала, що вони, чесно кажучи, будуть тут розбиті, тому що, знову ж таки, не дуже туристичне місце. Думала, що будуть не дуже комфортними, але, слухайте, вся дорога, по якій ми тут цілий день сьогодні їздили, вона абсолютно нормальної <laughs> якості. На початку, тільки коли ми з'їхали із пірса, там була така глиняна, тому що там дорогу ремонтують. І це дуже сильно круто, тому що острів, ну прям так, знаєте, преображається і буде дуже зручний у використанні. І ще раз усім привіт! У нас другий день. Ми сьогодні з самого раночку прокинулися, щоб поїхати в південну частину острова. І ось що ми маємо в результаті. Я вам скажу так, що та частина не дуже цікава. В принципі, на цьому острові небагато розваг, які можна відвідати і куди можна поїхати. А в тій частині то тим паче. Тому якщо ви їдете на один день, то вниз, в принципі, можна і не суватися. Там тільки що є прикольно, то це пляжі. Якщо ви голодні на пляжі і вам цього не вистачає, то можна поїздити, подивитися, поплавати, почилити на пляжиках. А якщо у вас особо немає багато часу, то краще цей час подвіжувати все-таки зверху острова, так як ми. Ми зараз заселилися в інший готель, так як я вам і казала, що ми завжди кожну ніч змінюємо готель, щоб це було цікавіше і більше побачити. Так само ми дивилися різні варіанти і вирішили зупинитися знову в будиночку. Теж дуже прикольне місце, гарна територія, є басейн, до речі. Всі посилання, в тому числі на цей готель, на цей комплекс, я залишу в описі під відео. А зараз я, мабуть, запрошую вас всередину, покажу, що ми маємо і скільки коштують такі апартаменти. Заходьте.
Взагалі-то, якщо чесно, в таких місцях є один мінус, можливо, два, які не дуже то мені подобаються. Перше — це комарі. Я поки отут стояла одну хвилину, записувала відео, мене вже покусали за руки, за ноги, вже все чухається. А другий мінус — це те, що в будиночок може щось заповзти. Але що не зробиш заради краси? Заходьте. По-перше, хочу сказати, що будиночок весь повністю дерев'яний. Мені це дуже сильно подобається. Ми тут вже трошки розклали свої речі, тому сильно не звертайте уваги. Ми зараз трошки приберемо. Нічого такого особливого, все абсолютно є. Нормальне, комфортне ліжко велике, так як я люблю. Готельне ліжко для мене це кайф, біла постіль, кондиціонер є, чайник є, якийсь телевізор, хто хоче подивитися тайські новини, маленький холодильник. Ще також помітила мінус цього готелю, що тут досить темно. Я ввімкнула все світло, але все рівно темнувато, якось не вистачає одного великого, знаєте, одної великої лампи. Але, можливо, в цьому і свій кайф. Зеркало, вішачки, щоб повішати речі. А тут ізюмінка, знаєте? О, господі! Ізюмінка цього готелю, заходьте, я вам зараз покажу. Це ось такий душ прямо на вулиці. Тут ви можете познайомитися із якимись повзючими, пауками, також сусідами. Отам вони. Туалет, рукомийник, мило. Двері ледве закриваються, важкі, але нічого страшного. Я хотіла розповісти вам про ціни. На букінгу такий будиночок коштує 1600 бат. А це, я думаю, ціна і сезонна, і не сезонна. Але через те, що ми приїхали сюди, зайшли в їхній офіс, запитали, що скільки коштує, вони нам показали, нам зробили знижку 10%, це вийшла ціна 1485, але вона нам віддала цей будиночок за 1400 бат. Приємна знижка? Приємна. Що там?
А ну давай.
Йо, пересете.
А ну давай, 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 озвучь.
Це в натурі вони? Бляха.
Кажи.
Та я не знаю, що мені сказати, я вже боюсь. Зачем ти мені це сказав? Господи. О! Надо мною прямо висять кажани. 5 штук. Як вам таке? Вони сплять, типа, чи що? Андрій, а це ну сильно страшно, небезпечно? Вони можуть нам щось зробити? Можуть?
Та ні.
Чесно, не можуть. Як мені тепер знімати? Я тепер буду тільки про них думати. Вони чесно нічого не зроблять? А вони, типа, коли буде темно, вони улетять? Бляха, це фіаско, це просто жопа. Зараз ми підемо, подивимося, чи в усіх домиках є. Якщо що, може, переселимося. Люди, я ж думаю, ви не подумали, що ми цих кажанів залишимо в спокої ось тут жити, поки ми тут будемо сутки двіжувати. Ми пішли на ресепшн, щоб ну, запитати, чи це нормально, чи можна з ними щось зробити. Заходимо, кажемо, у нас там сюрприз в будиночку. Вона говорить, який? Ми такі, ну от, кажани у нас живуть там. А вона така, а, кажани? Та нічого страшного, все нормально, це говорить безпечно. Але сказала, що зараз прийде якийсь housekeeping, не знаю, хто там має прийти, і І їх якось виженуть або заберуть. Побачимо, що вони з цим зроблять. Ну це, звісно, взагалі жесть. Я такого не очікувала. Чесно кажучи, ми збиралися поїхати на пляж, але так як ми заселилися в такий готель, де ось вам пляж, ось вам тут позаду басейн, зараз ми вам його покажемо, то вже нікуди не поїдемо, а ввечері підемо в красиве місце вечеряти. Якщо ви в мене запитаєте, чи чиста тут вода і чи нормально плавати, то я вам скажу, що, ну, в принципі, непогано. Я бачила і чистішу, але якщо немає особо варіантів, то можна і тут покупатися. Але зате є великий плюс, тут дуже-дуже мілко, воно люди пішли і досі стоять по коліно. Тому якщо приїхати з дітками, то я думаю, що цей готель досить комфортний. Ще дуже багато тіні, що теж є великим плюсом. Так, друзі, я ще забула вам сказати, що в нас цього разу ця поїздка непроста, вона трішки святкова. Ми святкуємо день народження, не мій, якщо що. І сьогодні у нас святкова вечеря в дуже класному закладі. Реально, ну прям я не очікувала, що на цьому острові може бути ресторан такої якості, такої смачної кухні. Обов'язково залишаю вам посилання, щоб ви сюди теж приїхали, неважливо на якому кутку острова ви будете, сюди обов'язково завітайте. Тут може бути трошки дорожче, аніж в усіх інших, але слухайте, професіоналізм офіціантів, обслуговуючий персонал, їжа, я всюди ставлю 5 з плюсом. У нас була гостра страва, нам її швиденько замінили. І взагалі стосовно закладів на цьому острові, я хотіла вам сказати, що їх тут достатньо, особливо в північній частині. Якщо ви зупинитеся, то не переживайте, що ви будете голодні і доведеться їсти в 7-Eleven, наприклад, чи ще десь. А тут достатньо смачно. В усіх закладах, де ми їли за ці 2 дні, нам все сподобалося, всі страви, які ми замовляли. Так далеко від цивілізації, грубо кажучи, може бути настільки смачно. Коктейль офігенний. І, друзі, я ще хотіла вам сказати, якщо після перегляду цього відео або будь-якого іншого на моєму каналі у вас з'явилися якісь запитання, якісь моменти, які ви хочете уточнити, ви не соромтеся, ви пишіть їх в коментарях, я обов'язково вам відповім. Але якщо питання дуже термінове, то краще все-таки переходити на мій інстаграм, там я ваше смс побачу швидше і відповідь дам також швидше. Тому мій інстаграм також буде в описі під цим відео. Та й взагалі, слухайте, навіть якщо у вас немає питань, то все рівно підписуйтесь на мій інстаграм, там теж дуже багато інформації, корисної і красивої, естетичної, про життя в Таїланді, про те, як ми тут живемо, що ми тут робимо. Коротше, дуже-дуже багато всього. Тому підписуйтеся, я буду дуже рада. Усім добрий ранок! Не знаю, скільки разів за цей влог я з вами вже віталася. У нас третій день на острові, і сьогодні ми плануємо поїхати покататися, поплавати на каяках. Таке буде в нашому досвіді перше. Вже приїхав наш гід. Я так розумію, що так як не туристичний сезон, людей мало, і ми будемо тільки удвох, і це дуже круто. Хто катався, плавав на каяках, напишіть в коментарях ваш досвід, дуже цікаво, тому що я, якщо чесно, переживаю, тому що ми будемо у воді, якщо, не дай Бог, ми впадемо, перевернемося, змії і оце все, я дуже сильно переживаю за це, але надіюсь, що все буде добре. Да, на моєму фоні сидить варан, їсть щось, у нього сніданок.
Хотіла сказати, що на цьому острові не дуже багато активностей, особо немає чим зайнятися, тому, знаєте, це такий острів поєднання з природою. Але якщо сильно хочете чимось зайнятися і щось таке більш активне поробити, то от можна, наприклад, як ми, обрати каякінг, також можна попливти на сусідні якісь острови, але для нас це не цікаво. Також, я знаю, на острові є дві слонячі ферми, тому, в принципі, якщо вас таке цікавить, то можна ще обрати такий варіант, особливо, якщо у вас є діти. Ну, а так, як я вже сказала, на цьому острові треба просто кайфувати, насолоджуватися природою, тому що тут вона неймовірно, дуже сильно красива. Що там? Ти його знімаєш? Мене треба знімати. Та що, я вже все розказала, пішли. Я надію, сьогоднішній досвід нам сподобається. Ми вже під'їхали прямо на це місце, звідки будемо стартувати, і він запропонував нам, можна двом на одній лодочці, а можна по одному кожному лодочку. І, блін, ми запитали, як буде краще, так як ми перший раз, то він сказав, що краще буде по одному. Я ніколи таке не робила.
Ти впадеш в воду.
Ні, я надіюсь, я не впаду в воду, бо це буде фіаско. О, господі. Все, вирубай, коротше, я вже не знаю, що говорити, я взагалі переживаю. Ну, на таке, слухайте, ми не розраховували і взагалі не очікували. Ми приїхали до нашого друга, я вже можу тепер так сказати, наш гід, який возив нас ось на цій екскурсії на каяках, привіз нас до себе додому. Каже, давайте я вас зараз кокосом пригощу. Відрубав нам кокоси прямо свіженькі з пальми. От покажи ще один. Ого, very big.
Yeah.
This better, yeah?
Better.
Ви уявляєте, які у нас сьогодні пригоди? Ми на таке не то, що не думали, ми не розраховували і взагалі навіть уявити такого не могли. Ми просто поїхали покататися на каяках. До речі, каяки рекомендую всім, це взагалі було не страшно. В мене виходить, почало з першої секунди, як я тільки сіла, я думала, що це буде, ну якби, треба якийсь час, щоб навчитися їздити, але все відбулося дуже швидко, і ми відразу попливли, і півтори-дві години, я не знаю скільки, просто кайфували наодинці із природою. Це було дуже кайфово, ще й в кінці побачили мавп, їх там було так багато, ну я нічого не зняла, тому що я сама на них дивилася. Це було офігенно, дуже сильно рекомендую. Цей каякінг, на якому їздили ми, я обов'язково залишу в посиланні. Каже, ви знаєте, як пользуватися ложками? Ну, звісно, ми живемо вже тут 2 роки. Наш друг познайомив нас уже із своїм дядьою, який тут, я не зрозуміла, чи він тут живе, чи він тут щось робить. Показав нам свій город, де в нього ростуть кокоси, розказав, що кокосів є 3 види у них тут. Одні ось такі маленькі, дуже солодкі, інші великі, менш солодкі, і ще одні ось такі жовті, я не знаю, чи там буде видно, але вони не для пиття. Oh, what is? What is?
Sticky rice and this one the cashew nut.
Ah, yes. It's sweet?
Sweet, very sweet.
Okay.
Maybe finish coconut and you can taste, can try this.
Okay.
Huh?
WhatsApp or your number.
Yeah. Yeah.
I make video for YouTube and write your phone number.
Yeah.
Understand?
Yes.
Yeah.
Good. Very good.
Yeah. <laughs> Ось такий у нас пікнік.
<laughs>
Позривав нам свіжесенькі кокоси. Також сказав заправитися енергією. Ось такий рис, він солодкий, дуже смачний. Я не знаю, що там всередині. Такий, знаєте, альденте, два горішки. Сказав перекусити, поїсти, набратися енергії, тому що зараз будемо на каяках повертатися назад. Ми сидимо тут, дивимося на бика, який пасеться, на пальми і снідаємо. Зараз вам покажу, де ми сидимо. Ось будиночок, а ми ось тут. Такий пікнік. Блін, офігенно, якщо чесно. Мені дуже це все-таки подобається. <laughs>
I will show you, Andy, and then you can see, no? Yeah.
Сказав, що зараз буде показувати Андрію, як осідлать бика.
Yeah, Be careful here,นะ
А, це ця травичка, що я тобі показувала, пам'ятаєш?
นั่นนี่
Стіснительна трава. Чик, і вона ховається.
ว่า Дивись, зараз буде
Я боюся.
นี่กันนุ้ย Andy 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 Andy
Прикол?
เอา come.
Я ні, ти що, гониш? Давай, я знімаю.
Yeah, come, come, come. Yeah. All right.
Осідлав бика.
Like this, like this. Andy.
Все, друзі, ми прибули на те місце, звідки стартували. Подивіться, у нас є сувеніри. Це нам дав наш друг. Це мангрове дерево. Ми його посадимо зараз, і ви приїдете наступного разу і побачите, які деревця ми тут посадили. Дивіться, давайте оберемо location для них. Блін, це дуже прикольно, реально, дивись. Опа. Запам'ятали де? Наступний раз ви будете тут і потім напишете мені, чи прийнялись наші дерева. Тримай, а це ти посадиш. І ще раз повторю, що нам дуже сильно сподобалося. І ще раз покажу вам нашого гіда. Це Nas. Я залишу його контакти, ви йому пишіть, якщо захочете теж так класно провести час. Я дуже сильно рекомендую, тому що нам капець як сподобалося. Це було просто мега-супер клас. Клас?
ขอบคุณครับ ครับ
Капанка! <laughs> Ну що, у нас крайній сніданок тут на цьому острові, і ми вирушаємо додому до хати на наш Пхукет. Подивіться, що робиться за вікном. Це просто капець. Там такі красиві гори, але їх тупо не видно, тому що дуже сильна злива. Нам просто Бог подарував на ці 2 дні, на наш вікенд, на наше свято Офігенну погоду. У мене є інстаграм, і там теж дуже багато інформації буде з цього острова. Я взагалі збережу всі свої сторіс в папочку KOH YAI, і ви можете зайти і теж там багато чого подивитися. Отже, якщо підвести підсумки, то наша подорож була дуже-дуже крутою, тому що класна погода, тому що ми сьогодні покаталися на каяках, і це було просто неперевершено. Я всім рекомендую, якщо ви сюди приїдете. Друзі, на рахунок заправки не переживайте, машину, байк, заправити все буде добре. Якщо у вас є готівка, то заправити можна без питань і без проблем. І є одна заправка, яку ми бачили на цьому острові, великого нормального розміру, де теж можна заправити свій транспорт. Тільки що їхали діти і так на нас дивилися, наче ми на мавп в зоопарці. І ще, до речі, що незвично для нас, на цьому острові дуже багато будиночків, які знаходяться такі, знаєте, в підвішеному стані на спеціальних балках. А все тому, що ми запитали ось у нашого гіда, який сьогодні був з нами на каяках, він розповів, що перший момент це тому, що таким чином проходить дуже класно вентиляція, повітря гуляє під домом, під будівлею, і тоді всередині не дуже спекотно. Ну, я так розумію, що кондиціонерів у них в будинках таких немає. І другий момент це, звичайно, що дощі, щоб не затопило, не дай Бог, щоб не знесло, щоб будинок не нахилився в якусь іншу сторону, то теж тому їх будували і досі будують на стовпах. І до скорих зустрічей. Всім па-па!